Man on a mission, I'ma get it. You know I be on a what? Yeah. You know I be on a what? Man on a mission, I'ma get it. You know I be on a what? Yeah. It's all hard, ain't no fear here. You ain't giving this a all, you steer clear.
Ця премія – це відзначення найкращих представників фінансового ринку. Ми запроваджуємо цікаві продукти, які є інноваційними і запроваджуються, наприклад, в Україні раніше, ніж в багатьох інших країнах світу.
Big and I'm sure that that hurts, but it's
Це не просто премія, а це визнання. І бути присутніми на ній – це дуже велика честь. Це означає, що ми все робимо правильно.
В цьому році подія дуже яскрава, дуже багато цікавих нових номінацій, дуже багато нових людей. І це насправді така неймовірна можливість для знайомств, для комунікацій, для нетворкінгу.
I got a vision for the things you ain't believe. And here's the motto, hard work, this over everything. It's that comeback. I'm calling plays, hit the
Дивлячись на ці важкі часи, ми відчуваємо серйозний інтерес до інвестицій. Люди хочуть знати, куди можна інвестувати, які інструменти представлені. А ця премія дає уявлення про реалії сьогоднішнього інвестиційного світу в Україні.
be on the one. Yeah. You know I be on the one.
Інвестиції потребують ринку, а ринок потребує інвестицій. І це рухає нас вперед не тільки на фронті, а й в економічному фронті.
Банківська система – це кров економіки. І ми втримались, ми працюємо, ми забезпечуємо розвиток бізнесу.
І ми дуже глибоко досліджуємо саме клієнтський досвід з банком, враховуємо всі тренди, які є не тільки в Україні, але ми дуже ретельно спостерігаємо за необанками в Західній Європі.
Ми доволі багато приносимо інновацій із-за кордону в Україну, але, повірте, набагато більше з України йде за кордон. Висока планка, конкуренція.